У Росії заявили про атаку безпілотника на Москву. Мер міста Сергій Собянін повідомив, що безпілотник був збитий силами П П О. Трохи згодом Міноборони Р Ф заявило, що П П О нібито знищила безпілотник над територією Богородського міського округу Московської області. Відомство написало, що цей апарат був українським.
Еду, блядь, беспилотник взорвался. Я вон он упал, блядь. Я просто вон осколки беспилотника валяются, горят. Да ну.
Уламки знищеного безпілотника впали на Горьківське шосе. На ньому утворився величезний затор. Попередньо автомобілі та люди не постраждали. Це ще не все, що палало цієї ночі на Росії. У Білгородській області згорів військовий госпіталь. Вогонь спалахнув у російських Валуйках. Росіяни кажуть, що замкнула проводка. У госпіталі, розташованому за п'ятнадцять кілометрів від українського кордону, лікували поранених російських військових, яких привозили останнім часом у великій кількості з Авдіївського і Куп'янського напрямків. Про постраждалих наразі не повідомляли, але вогонь був дуже інтенсивним. Горів на Росії і військкомат. Жінка намагалась підпалити його у Калінінградській області. У момент злочину вона з кимось розмовляла по відеозв'язку. Не виключено, що з сином, який не хоче мобілізуватись.
А что здесь происходит?
Ничего не происходит. Я себя сожгла из-за вас. Все, кончились. Ты что, издеваешься?